В храмі холодно чи тепло? Спати не дуже зручно, правда? Да, власне, то може слухали сьогодні Євангеліє дуже добре. Про що сьогодні було Євангеліє? Що?
Про сіль.
Про сіль, а ще про що? Холодно в храмі, як спите. Тільки що ж читав. Про що ще було сьогодні Євангеліє? Говорить, ви сіль землі і що ще? І ви ще є чимось. Чим? Лампочкою, вогником.
Світлом.
Ви є світлом. Дуже добре. Дивіться, щоб було світло, що є потрібно?
Енергія, лампочки.
Енергія і лампочки. Електричество, так? Струм, напруга. Якщо ми маємо лампочки, а нема напруги, лампочки горять?
Якщо на акумулятор.
А якщо акумулятори розряджені, то вони не горять, да. То вони не горять. Бачите, щоб світила лампочка, потрібна є напруга. Для нас, християн, хто є або хто може бути такою напругою, яка заряджає або яка дає струм?
Бог.
Бог. І що мені потрібно робити? Сьогодні Ісус говорить, щоб підзаряджати якби акумулятор, лампочку або ще щось. Він сьогодні говорить це в Євангелії. Бо всі спали? Ой-ой-ой. Тож нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця. Передусім я маю світити. Щоб я світив, я маю бути з'єднаний з джерелом струму, з Богом. Хрещення є? Є? А для чого воно вдома у вас?
Запалювати в якийсь головний момент для тебе.
Так. Щоб запалювати в головний момент в житті. Вона була перша запалена коли?
На хрещенні.
Пізніше ще буде на першому причасті, пізніше ще на миропомазанні, ще буде пізніше на шлюбі і так далі, і так далі. І що це означає? Що це світло означає? Енергія, так. Енергія це означає. Що ще воно може означати?
Що ми з'єднані з Богом.
Так, що в таїнстві хрещення кожен з нас з'єднався з Богом, з цим джерелом. І я є такою, кожен з нас є такою маленькою свічечкою, яка має горіти і має вказувати дорогу іншим. Маємо йти і вказувати цю дорогу. І також ми чули про сіль. Для чого потрібна сіль?
Посолити щось.
Щось посолити. Для чого ще?
Щоб їжа була смачною.
Да, щоб їжа була смачною. Для чого ще? Може, батьки підскажуть пізніше. Для чого ще? Щоб їжа була смачною, щоб ще?
Щоб їжа була кислою і соковитою.
Да, щоб вона була смачною, соковитою, щоб додавала смак. А тут більше, для чого ми солимо сало, українці?
Щоб довше пробуло.
Щоб довше зберігалося, правда. Сіль також зберігає, оберігає. Ісус говорить, ви є сіллю, яка має оберігати це світло, яке було запалене, має оберігати, ця сіль має вас оберігати. І також отець Артур казав на минулій службі, що колись після хрещення такої маленької дитині давали цю маленьку-маленьку крапельку солі, частинку солі. Тобто, що вона є збережена від всіх напастей, що вона є новим створінням, що вона є тим, яку Господь оберігає, щоб ми не псувалися, щоб ми мали цей смак, щоб ми також мали цю любов. Бо Ісус говорить, якщо сіль втратить свій смак, що з нею роблять? Хто не спав, хто чув? Викидають куди?
Кудись.
Щоб люди топтали.
Викидають її на землю, щоб люди топтали. Але за часів Ісуса це була дуже дорога річ. Солі так багато не було, як ми зараз маємо. Пішли в магазин, собі купили кілограм, 5, 10, 20, скільки треба, і маємо вдома 50, да, мішок солі взяли собі спокійно. Це був дуже дорогий товар, і його досить дуже важко використовували, так важливо. І використовували як цей знак. Знак того, що кожен з нас є посолений, тобто маємо надавати смак. І наша віра також має бути цим смаком. Господь сьогодні хоче кожному з нас сказати, що кожен з нас це є і має бути цим світлом, яке світить, а джерелом його є Господь. І сьогодні таке маленьке завдання буде для кожного з вас. Запитати ваших батьків, Ви вже знаєте, для чого була ця свічка. Але в якій і разом з батьками, власне, сьогодні запалити цю свічку хрещення і помолитися разом про те, щоб ви, ваша родина була цим світлом, яке вказує дорогу людям. Добре? Запам'ятали? Вертаємось на місця. Власне, ще тільки трохи для кожного з нас, щоб ми також, як сьогодні діти сказали, черпали сили з цієї енергії, бо ми знаємо, як тяжко, коли бракує електроенергії. І можемо включати, виключати вдома світло, можемо вкручувати, викручувати лампочки, як діти казали. А якщо немає електроенергії, то це без сенсу. І сьогодні Ісус заохочує кожного з нас, щоб ми світили. В псалмі ми чули: в мороку світло праведника сяє. І наше життя – це сяйво, яке має освічувати цю дорогу нашого життя і провадити нас і інших до Бога. Амінь.